Виконуємо номер триста одинадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка одинадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Б А. Чи є у трикутника А Б С рівні сторони? Якщо так, назвіть їх. Приступаємо до виконання. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Б А. Отже, сторона А Б дорівнює стороні С Б, сторона Б С дорівнює стороні Б А, сторона А С дорівнює стороні С А. Отже, як бачимо, рівні сторони А Б і Б С. Номер триста одинадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка одинадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.